Чи настане кінець епосі проїзду по 8 у Києві? Міська влада спочатку знову заговорила, що доведеться тарифи на проїзд підняти. Потім мер Кличко запевнив, що до кінця війни підвищення не розглядатимуть. Що ж сталося? До чого тут старий добрий український популізм? І чому через дешевий проїзд у комунальних тролейбусах та трамваях кияни насправді страждають? Привіт! Ви на каналі Фактів ICTV, це наша рубрика «Гривня Live». Я Наталя Кулик і розповідаю про новини, що стосуються наших гаманців. Підпишіться на наш канал, тисніть палець догори, аби не пропустити наступні випуски, і активно коментуйте цей. Отож, з декілька тижнів тому на своїй сторінці у Фейсбуці київська експертка з інфраструктурних об'єктів Анна Мінюкова написала, що на найближчій сесії Київради депутати розглядатимуть підвищення вартості проїзду в комунальному транспорті Києва. Чому? Зараз зацитую її, тому що центральна влада забрала 8 мільярдів гривень з бюджету Києва. І ці гроші забрали не у Кличка, а у кожного мешканця столиці. В результаті люди неминуче відчують це на собі. Про які це 8 мільярдів йдеться? Це гроші з надходжень до місцевого бюджету Києва, які у серпні перескерували на користь державного бюджету. За це проголосували в Верховній Раді. 8 мільярдів гривень забрали в Києва і віддали державній Укрзалізниці. Влада Києва розцінила це як тиск держави на місцеве самоврядування, що ці гроші мали витратити на підтримку бюджетників і Збройних сил і дотації Київпастрансу. Тоді ця хвиля вщухла і нова розпочалася 8 вересня з допису Анни Мінюкової, що начебто через ці 8 мільярдів киянам доведеться більше платити за проїзд. Наступним був допис Віталія Кличка, де він пожалівся, що громадський транспорт в Києві є дотаційним, тобто місто з бюджету постійно платить за дешевий тариф. Що різниця в існуючому тарифі і економічно обґрунтованому аж 11 мільярдів гривень в рік. І тепер, коли у Києва забрали 8 мільярдів на заплановану дотацію, коштів в столиці не вистачатиме. Але місто зараз шукає можливості, щоб не підвищувати ціни на проїзд, хоча в багатьох великих містах України це вже зробили, написав Кличко. І останнє речення його посту: до кінця війни підвищення цін на проїзд в міському транспорті ми, тобто київська влада, не розглядатимемо. Що це все було, я з'ясовувала зі співзасновником громадської організації «Пасажири Києва» Олександром Гречко, який каже, що навіть без втрачених 8 мільярдів бюджет Києва і так профіцитний, тобто грошей є більше, ніж витрачається. І це не про економію, а не ефективне управління столицею. Крім цього, ці 8 мільярдів – це непередбачувані надходження з надприбутків банків та ПДФО. І справжня причина, чому заговорили за тарифи, це
Це більше політичні баталії між державними органами влади та Київською міською адміністрацією. Це елемент такої політичної маніпуляції і маніпулювання свідомістю громадян для того, щоб, скажімо так, викликати гнів в напрямку державної влади, в напрямку депутатів, в напрямку президента. При цьому всьому бюджет міста Києва є профіцитним. Минулого року було 14 мільярдів гривень профіциту. Цього року теж я впевнений, що буде велика сума профіциту, яка пораховується в мільярдах. Відповідно, місто не відчує те, що ці гроші забрались, але з іншого боку, треба теж розуміти, що профіцит бюджету це і так не є добре, тому що місто фактично не може впоратися з тим розміром бюджету, який має. Що вже говорити про ті умовні 8 мільярдів гривень, які якби вже забрали. Тобто місто, знаєте, і витрачає багато грошей на неефективні проекти, і при цьому всьому гроші все одно залишаються. Це про неякісний менеджмент, неефективне використання тих коштів, які є.
Так що ж із вартістю проїзду? Не піднімають, значить вже людям добре, скажете ви. Наче й так, але по 8 гривень за проїзд у Києві ми платимо з 2018 року. Це останні 8 років. А ціни на місці не стоять, ви самі це бачите. Тариф на електроенергію для підприємств суттєво виріс. Пальне подорожчало, зарплати людям треба платити, транспортники отримують небагато. У Києві дефіцит водіїв комунального транспорту. Вже не кажу, що вся транспортна інфраструктура Києва давно потребує ремонтів. Згадайте тільки аварію між станціями Деміївська, Либідська, де сталося підтоплення і руйнування конструкцій тунелю. Півроку його ремонтували, а люди добиралися з пересадками. Керівництво київського метрополітену ще торік заявляло, що економічно обґрунтований тариф на проїзд більше 30 гривень, а не 8, як зараз. А експертка Анна Мінюкова в своєму пості згадала, що собівартість однієї поїздки в метро становить вже 44 гривні 68 копійок, а в комунальному наземному транспорті 22 гривні 62 копійки і аж ніяк не 8 гривень. І в коментарях до її допису багато людей згадали про Харків, де комунальний транспорт від початку повномасштабної взагалі безкоштовний. Але є нюанси із цим.
Є дуже гарний показовий приклад міста Харків в цьому випадку, яке зробило таке досить популістичне рішення про те, щоб транспорт був безкоштовний, як метро, так і наземний транспорт. А отже, до чого це призвело? Тобто комунальні підприємства почали втрачати живі гроші, які платили пасажири.
І воно розраховує виключно на асигнування, на доходи, які отримує з бюджету. В якомусь урізаному вигляді, в якомусь несистемному вигляді ці кошти приходять. Як це одразу відображається на якості перевезень? Метро ходить раз на 20-30 хвилин. Уявіть собі, щоб в Києві метро ходило раз на 20-30 хвилин. А там теж, до речі, в Харкові три лінії метрополітену. І так само рідко ходить наземний транспорт. Починаються затримки з виплатами зарплат. Починаються урізання зарплат всім, як водіям, так і слюсарям, так і всім, хто технічному персоналу. І це все безпосередньо впливає на якість перевезень, на комфорт перевезень, на частоту цього транспорту. Якщо ми не будемо платити в достатньому розмірі за цю послугу, то ми все одно будемо платити, але вдвічі, втричі більше за ці ж самі маршрутки неякісні, які досі їздять і які так не змінюються. Ми будемо платити в десятки разів більше за таксі, або так само фактично в десятки разів більше за послугу перевезення себе ж на власному автомобілі, стоячи в заторах і витрачаючи кошти на бензин.
І справді, приватні маршрутки старі, які вже давно треба списати, а вони людей возять по 15 гривень. А комунальний транспорт по 8. Така ціна тільки у Києві, бо навіть у менших містах вартість проїзду більша, не кажучи за обласні центри. У Львові проїзд по 25 гривень, в Запоріжжі 15 гривень і стільки ж в Одесі. До 15 гривень коштує автобуси в Вінниці. Напишіть в коментарях, по чим проїзд у вашому місті. Хто буде їздити в київському метро за 45 гривень за цим економічно обґрунтованим тарифом? Звісно, що ніхто, бо дешевше машиною буде добиратися. Тож висновок такий. Комунальний транспорт завжди буде дотаційним. Дохід з перевезень ніколи не покриє витрати. Утримання комунальної транспортної інфраструктури завжди потребуватиме коштів з місцевого бюджету. Але адекватне підвищення відповідно до наших реалій полегшить роботу транспортників і може підвищити наш комфорт. Звісно, якщо наші гроші, ті більші, які ми будемо платити, будуть вкладати в ремонти, в покращення, в збільшення кількості рухомого складу, тобто ефективно ними розпоряджатимуться.
В нас тролейбуси їздять повільніше, ніж автобуси, причому значно, виключно через те, що там не те, щоб погані дороги, а там погана контактна мережа. Тобто, якщо тролейбус поїде швидше десь, то просто злетять оці штанги з дротів і тролейбус зупиниться. Відповідно, водії їдуть повільніше. Так само з трамваями. Десь трамваї їдуть, навіть куплені нові трамваї у нас часто сходять з рельс, чи вони просто десь зупиняються банально, тому що поганий стан колій і вони не можуть їхати так швидко. Знову ж таки, це про інфраструктуру, коли зробити платформи вже нарешті безбар'єрними, щоб людина на кріслі колісному з дитячим візочком могли зручно заїхати і не треба було їм йти по сходах. Це про утримання того ж самого метрополітену, який жодного разу капітально не ремонтувався в Києві, а станціям 50-60 років більшості. Воно всіх проблем не вирішить, але це знову ж таки, це підприємства будуть отримувати більше напряму живих коштів і менше будуть залежати від дотації з бюджету. І тоді в них з'являються фінансові ресурси на ремонти того ж самого рухомого складу, на те, щоб більше водіїв працювало на маршрутах, ну, на те, щоб ремонтувати інфраструктуру.
Якою могла б бути ціна проїзду в Києві? Напевно, не менше 15 гривень, тобто подорожчання вдвічі. Але підвищувати вартість проїзду треба грамотно, каже Олександр з пасажирів Києва. По-перше, показувати людям ефекти, таки ремонтувати щось і оновлювати. А по-друге, заохочувати людей проїзними, за якими вартість поїздки буде дешевшою. Запровадити пересадкові квитки на певний час, щоб людина не купувала 2-3 квитки по 15 гривень, коли їй треба дістатися кудись дуже далеко. Взяти за приклад європейські країни, ось ці кадри, що ви зараз бачите, це Німеччина, міста Лейпциг і Дрезден, де на громадському транспорті їздить більшість населення, бо це комфортно, не треба їхати власною машиною, стояти в заторі з сотнями такими ж, як ти, а легко дістатися до потрібної точки, наприклад, трамваєм.
Підвищувати вартість проїзду потрібно, але це потрібно робити розумно. Розумно з точки зору, так як це роблять в Європі, коли разовий проїзд має бути дорогим і мають бути опції з проїзних різних на місяць, на квартал, на рік. І тоді, коли пасажир купує проїзний на довший період часу, проїзний має бути, ну, там, в розрахунку на день, грубо кажучи, ще більш дешевшим. У Києві колись були річні проїзні, як на весь транспорт наземний, так і на метро. Я це чітко пам'ятаю, це десь 2009-2010 рік, і це була дуже гарна ціна, коли людина могла купити проїзний і на рік забути про купівлю талончиків, про купівлю цих самих проїзних щомісяця. І, звісно, коли людина має проїзний на рік, Вона тоді й менше зацікавлена обирати автомобіль, а більше зацікавлена обирати саме громадський транспорт. І важливо ще також щодо зміни тарифів, щоб були пересадкові квитки на 60 чи на 90 хвилин, тобто на годину, на півтори. Що це означає? Це означає, що людина один раз купила квиток, і вона може зробити хоч 10, хоч 20 пересадок, але вона за цей час точно доїде від одної частини міста до іншої, і не буде такого, що потрібно десь за тролейбус заплатити, десь пересісти на маршрутку, десь на метро, десь знову на маршрутку, що призводить фактично до зайвих витрат пасажира на транспорт. Це те, що є в містах, як Чернігів, як Вінниця, як Львів, і це те, чого немає в Києві.
Як пообіцяв мер Кличко, до кінця війни кияни будуть їздити по 8 гривень. Це непопулярний крок від влади. І те, чи наважиться його зробити місцева влада до завершення бойових дій та майбутніх виборів, навряд, впевнені у пасажирах Києва. Ну що, друзі, давайте дискутувати. Пишіть, чи готові ви платити за проїзд в комунальних тролейбусах та автобусах, наприклад, гривень 15, як зараз у приватних маршрутках. І обов'язково пишіть в коментарях, з чим ви не згодні, бо я пророкую багато хейту щодо закликів підвищення тарифів. Але це реальні аргументи, а не популізм, який так любить наша влада, як місцева, так і центральна. На цьому в мене все, друзі, побачимось.